В моїй Україні сьогодні війна, небачена людством донині. Весь світ пробудила страшна новина. Вночі, о четвертій годині. Моя Україна вже сяйво пожеж, що сіють ракети і гради, і танків колони повзуть по полях, мов з нір повилазили гади. Моя Україна — Чорнобиля дзвін і привид у небі нестримний. Це армія наша, безстрашний загін, це острів Зміїний. Палає Херсон, Запоріжжя горить, Маріуполь, Харків в руїнах. Та з Києва голос: тримаймо стрій, моя Україна. Україна моя — Симиренковий сад і слово Тараса Пророка. Моя Україна не знає назад, вперед її кроки. Моя Україна — подолана ніч, на попелі виросте колос. Моя Україна — Зеленського клич і Подоляка голос. В крові захлинаються орки Кремля, на часі їх смертна година. Засяє у світі, як нова зоря, моя Україна.